Останній рік ми працювали над створенням реальної версії куленепробивного костюма Джона Віка. Це одна з куль, якими ми по ньому стріляли. Наш кравець почне виготовляти штани, які будуть стійкими як до стирання, так і до персоналу. Куртка складатиметься з 20 шарів спеціального кевлару, при цьому кожен другий шар буде вирізаний під кутом 45 градусів. Це досить важко. Костюм виглядає так само, як у фільмі, але не громісткий. Я очікував, що він виглядатиме набагато громісткішим. Костюм важить 4 фунти кевлару. Він добре виглядає і дійсно є костюмом. Тож після майже року наполегливої роботи настав час знімати цю штуку. Подивимося, що з цього вийшло. Я нервую, бо відчуваю грудку і кулю прямо там. Таке відчуття, що він навіть не пройшов через багато шарів. Але ми це зробили.